Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з iHerb. Тут не тільки вітаміни. Давайте починати. І почнемо ми сьогодні з вітаміну, який має бути у всіх в аптечці. Я на 100% впевнена, що про цей вітамін на даний момент найбільше досліджень зроблено, і, звісно, це вітамін Д. Тут у нас в комплексі йде Д3 разом з К2. Це дуже важливо, тому що коли у вас високе дозування, потрібно кофактор для його засвоєння, і це якраз є вітамін К2. І для чого, в принципі, пити вітамін Д? <laughs> Знаєте, тут можна окреме відео на 3 години записати, але якщо коротко, восени і зимою імунна відповідь організму не така хороша взимку через те, що, ну, в першу чергу це зумовлено тим, що сонце восени і зимою до основних наших регіонів падає під таким кутом, що він не провокує синтез у нас в організмі. І саме тому необхідно брати його саме з добавок, тому що, на жаль, в Україні дуже мало людей харчуються так, скажімо так, морською середземною дієтою, в якій багато вітаміну Д. У нас немає його так багато в раціоні, в продуктах. Люди дійсно їдять дуже мало риби, саме тому краще його додавати в формі добавок. Тому що ми, знаєте, можемо так бути 100% впевнені, що буде споживатись саме норма. Звісно, я рекомендую здавати аналізи спершу, перш ніж підбирати дозування, тому що без аналізів рекомендують лікарі і педіатри приймати від 600 до 2000, залежно від вашого самопочуття. А коли ви вже здаєте аналіз і бачите, там є у вас дефіцит чи немає, вже можна підібрати собі вище дозування. Ще важливо, якщо у вас є ось ця хандра, апатія у вас приходить, зверніть увагу на вітамін Д, тому що він приймає участь в синтезі серотоніну, а це гормон радості, щастя. І якщо у вас є дефіцит, то у вас точно є проблеми з цим таким, знаєте, депресивним станом, який приходить восени. Також дуже важливо, у кого є остеохондроз, контролювати норму вітаміну Д, тому що доведено вже дослідженнями, що при дефіциті вітаміну Д кальцій з нашого харчування не засвоюється так, як потрібно, і формується ось цей дефіцит кальцію, і проблеми з кістками, з суглобами, і, в принципі, з усім опорно-руховим апаратом. Точно так само дуже важливий він для роботи серця, для жіночих гормонів, особливо для статевих, тому що якщо у нас є дефіцит вітаміну Д, уже доведено, що активізується ПМС у жінок, тобто ось це передменструальний синдром, болючі місячні, проблеми з гормональним балансом у жінок, провокує саме дефіцит вітаміну Д. Тому не ігноруйте це, це не просто якийсь там маркетинг, це реально працюючі дослідження, і це дуже важливо.
Наступне у нас в списку це колаген. Колаген – це білок. На жаль, наше життя, воно таке активне, таке стресове, так багато у нас в житті справ, що я реально бачу, що людям просто немає часу дійсно контролювати всі свої тарілочки, тому форма добавок – це просто, знаєте, така ідеальна паличка-виручалочка. Ви просто берете пару капсул і тим самим закриваєте ось ту норму, де ви десь щось не добрали. І ще мені подобається приймати колаген, тому що він набагато краще засвоюється у людей, у яких є проблеми з кишково-шлунковим трактом. А тут саме така, знаєте, доступна, біодоступна форма, яка організмом набагато швидше і легше засвоюється, тому ось ці покращення на шкірі в якості суглобів видно уже зразу. Мені подобається ось ця фірма. Це американська фірма, яка є, скажімо так, першопроходцями на ринку по виготовленню колагену. Тут дуже класне дозування і обов'язково тут доданий вітамін С для того, щоб колаген класно засвоювався, а також біотин для того, щоб підтримати красу шкіри і нігтів. Наступний пункт – це вітаміни групи В. Ой, я теж про них можу дуже-дуже довго говорити, тому що це в першу чергу антистресовий вітамін, комплекс вітамінів. Вітаміни групи В допомагають нам уникнути депресивних станів. Теж є просто безліч досліджень, які доводять, що людям, які приймали регулярно вітаміни групи В, достатньо високе дозування, і порівнювали прийом з іншою групою людей, які приймали антидепресанти, і ефект був практично однаковий. Тому слідкувати за своїми дефіцитами дає дійсно дуже класний результат. Ось така величезна банка – це комплекс мультивітамінів для дітей. Тут достатньо хороший склад, високе дозування. Я беру їх на осінь, зиму і весну для того, щоб закрити всі дефіцити. Прекрасно це працює, тому що діти дуже швидко активно ростуть. У мене зараз Кіра просто за це літо витяглася на кілька сантиметрів, росте просто з якоюсь неймовірною шаленою швидкістю. Я їй додатково даю ще кальцій з магнієм і окремо мультикомплекс для того, щоб, знаєте, покрити всі базові потреби організму. Тому що, знаєте, діти, те я люблю, те я не люблю, це я їм, це не їм. Дуже важко їх часто нагодувати, тому краще брати добавки і бути <laughs> спокійною, впевненою, що всі дефіцити будуть закриті. Рухаємось далі. Наступне у нас це Q10. Це така добавка, <laughs> як я її називаю, для тих, кому за 30, тому що у нас в організмі взагалі Q10 виробляється самостійно, але після 30 він починає падати, і енергія у нас йде на спад, особливо ці всі постійні стреси, тому Q10 дуже класна штука. Що він, в принципі, робить? У нас в організмі, в клітинах є такі скажімо так, електричні станції АТФ. Так от Q10 потрібен для того, щоб наші мітохондрії класно працювали і генерували ось цю енергію. І коли у нас дефіцит Q10, то ми помаленьку починаємо ставати такими вялими, якимись, знаєте, недостатньо енергійними. Якщо ви за собою це помічаєте, можна теж курсами попити Q10. Дуже класна добавочка. Так, ідемо далі. І останнє, що у нас залишилось, це екологічні миючі засоби. Ми зараз в Іспанії. Я взагалі вдома користувалась раніше миючими засобами від Amway. Тимчасово замовила ці. Дуже теж прикольна фірма, я почитала відгуки. Миючий засіб для посуду і порошок. Це дуже важливо через те, що коли у вас вдома не екологічні миючі засоби, в яких багато фосфатів, СЛС, багато ось цих добавок, ароматизаторів, віддушок, це дуже все погано впливає на організм, особливо сильно провокує ось ці такі стани астми, алергії, може робити загострення, якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою, якісь атопічні дерматити. Тому, якщо маєте такі проблеми, в першу чергу перевірте всі свої засоби миючі вдома, навіть чи миєте скло, чи миєте підлогу, чи миєте туалет, ванну, душ. Це все дуже важливо, тому що ці всі структури, вони залишаються на поверхні, ви їх вдихаєте, вони навіть можуть проникати через шкіру, особливо коли ви носите одяг. Він, по суті, стає тепленьким, нагрівається і може через клітини заходити в ваш організм, подразнювати шкіру і викликати ось ці всі почервоніння, подразнення і загострення багатьох хвороб. Тому піклуйтесь про своє здоров'я, обирайте для себе і своєї сім'ї найкраще, пишіть свої питання і до наступних зустрічей. Пока!